Привіт, це Шо По Шоу, і сьогодні розкажу вам про таке. Тіна Кароль планує другу дитину. Наталія Могилевська вперше засвітила свого чоловіка. Соліст гурту «О.Торвальд» Женя Галич покликав заміжню Юлію Саніну з гурту зе хардкіс на побачення. Ну а також розкажу про заповіт чоловіка Маші Єфросиніної і чому Потап не повернеться в Україну. Поїхали! Тіна Кароль зізналася, що хоче народити другу дитину. І насправді стало відомо це зовсім випадково. У тіктоці артистка вирішила відповісти на коментарі своїх фанів. Оскільки Тіна Кароль часто показує свою круту фізичну форму, то чимало питань, звісно, що про її фігуру. Тож один з користувачів запитав, чи колола вона собі Оземпік, той самий препарат, який використовують для схуднення голлівудські зірки і навіть деякі українські селебрітіс. Але раптом, що я вам нагадую, його приписують людям з цукровим діабетом, і те, як він впливає на здорових людей, невідомо. Тому но-но-но, не треба воно нам. Так от, і Тіна Кароль, власне, сказала, що не треба воно нам. Співачка відповіла, що вона не колола і не збирається колоти Оземпік. Тому що, як додала, хоче ще народити дитинку.
Мені ще хочеться щось народити красиве, гарне, маленьке.
Тож, здається, Тіна Кароль щось нам не договорює. Пу-пу-пу. Але менш з тим. Співачка, до речі, у тому ж відео дала класну пораду хейтерам. Каже, якщо вам немає що робити і просто чешуться пальці щось написати, то помийте руки. І взагалі мийте руки часто, бо що? Бо все в наших руках. Старша донька продюсерки Олени Мозгової Зоя зробила камінг-аут і показала свою кохану. Я вам нагадаю, що Олена Мозгова – це колишня дружина Олександра Пономарьова. Між іншим, перша дружина виконавця, і разом вони прожили 10 років. В них народилася спільна донька Євгенія, але все ж таки вони розійшлися. Ну а донька Зоя в Олени Мозгової від попередніх стосунків, які були до Олександра Пономарьова. Але він дівчинку удочерив під час шлюбу з продюсеркою. Ну і, власне, зараз дівчині 30 років. Відомо, що вона не в Україні, а якщо конкретно, то зараз вона у Швейцарії. І вона наважилася зізнатися у своїй нетрадиційній сексуальній орієнтації. Вона виклала відео, на якому з коханою вони цілуються на тлі гір. Ну і під роликом Зоя Мозгова подякувала своїй обраниці за кохання і за відчуттям оселі. А ще додала, що їй було важко наважитися на таке публічне зізнання, але вона щаслива і її серце наповнене коханням. Наскільки можна зрозуміти з самого допису, то разом Зоя та її кохана вже приблизно рік. Ну і в інстаграмі досить багато їхніх спільних фото. А завершила Зоя Мозгова своє зізнання такими словами: «Займайтеся коханням, а не війною». Ну тобто кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Ну якось так.
Днями відбувся фестиваль Лайми Вайкуле у Латвії, який називається «Лайма Рандеву Юрмала». І він навів чимало кіпішу. Зокрема, через українських артистів, які взяли у ньому участь. Я вам нагадаю, що це щорічний музичний фестиваль, який проходить у Юрмалі і триває кілька днів. До нього долучаються музиканти різних країн, у тому числі і з РФ, які засуджують вторгнення. Ну і проходить цей фестиваль під гаслом допомоги Україні та проти війни. Українські артисти теж долучилися до події. Зокрема, був Андрій Данилко, він же Вірка Сердючка. Другий рік поспіль долучилися до фестивалю Макс Барських і Алєксєєв. А ще заспівали Анна Буткевич і НК Настя Каменських. До речі, Потап також був на фестивалі Лайма Рандеву Юрмала, але він не виступав. Просто собі пройшовся червоною доріжкою, причому один, без дружини, і потім стояв, підтримував її, коли вона співала. Щодо російських артистів, то їх також було чимало, але всі вони відверто засуджують вторгнення РФ в Україну. Був і Максим Галкін, який, між іншим, заспівав українською відому пісню «Смереко». Він, до речі, нормально так шпрехає вже українською, і мені здається, він збирається скласти іспити з української мови і отримати громадянство, ну правда. Що ще додати? Всі виконавці з України, вони подякували Лаймі Вайкуле за організовану подію, за підтримку і за можливість ще раз голосно нагадати про події в Україні. До речі, на фестиваль ще запрошували виступити Дорофєєву і Олю Полякову, але вони відмовилися. Сам фестиваль Лайма Рандеву Юрмала деякі українці не підтримують і не розуміють, чому наші артисти виступають на ньому. Тому цікаво дізнатися вашу думку щодо цього музичного фесту і участі українських артистів в ньому. Чи виглядало для вас особисто це дивно, чи це нормально? Наталія Могилевська вперше засвітила свого коханого чоловіка. І такого дійсно ще ніколи не було. Співачка активно приховує своє особисте життя, не показує коханого і прийомних донечок, але в інстаграмі ділиться певними кадрами. І от зараз вона повернулася до Києва після відпочинку в Одесі і поділилася спогадами. Зокрема, Наталія Могилевська виклала відео, на якому її коханий Валентин зустрічає її та донечок на вокзалі в Одесі. Він, до речі, завчасно приїхав на машині, щоб забрати дівчат до орендованого будинку. Ну і приїхав він не з пустими руками, а, звісно, що з квітами для усіх дівчат. Отакий от молодець. З відео зрозуміло, що у Валентина трохи кудряве волосся темного кольору, і він достатньо такого високого зросту. Більше, на жаль, нічого не зрозуміло. До речі, під самим відео Наталія Могилевська подякувала чоловіку за відпочинок і що дозволив їй поділитися цим зворушливим роликом. Насправді, сама артистка не показує не лише чоловіка, а й своїх прийомних донечок, бо не хоче до них зайвої уваги. Але вона опублікувала в сторіс відео, як її старша донька стрибає в басейн, і там трошечки так видно обличчя дівчинки. А взагалі найголовніше, друзі, що вони відпочили всі разом. І знаєте, от дивишся на Наталію Могилевську і розумієш, як же їй сильно личить бути мамою. Це реально кайф.
На Христину Соловій склали адмінпротокол за дрібне хуліганство. І тепер їй загрожує штраф або громадські роботи. Але що сталося, запитаєте ви, а я вам розкажу. Справа у тому, що днями артистка виступала на фестивалі «Виделка Фест» у Чорноморську. І все б нічого, але просто на сцені під час виступу вона використала нецензурну лексику. Артистка запитала у публіки, як називалося місто Чорноморськ до того, як його перейменували. А називалося воно Іллічівське. Ну і Христина Соловій у відповідь сказала, що це повна фігня, скажімо так.
І що, вам це подобалось? Повна.
Таке висловлювання не всі оцінили, і деякі місцеві жителі написали заяву до поліції за порушення громадського порядку та за використання нецензурної лексики у публічних місцях. Тож, як вже розповіли журналістам у поліції, на Христину Соловій реально склали адмінпротокол за статтею про дрібне хуліганство. Їй загрожує або штраф, або громадські роботи, або виправні роботи з відрахуванням 20% заробітку, або 15 діб адмінарешту, дивлячись, що обере суд. Але прикол у тому, що обирати їй покарання буде Іллічівський міський суд, який зберіг стару назву. Ну, тут і сказати нічого. Оце так іронія долі. Щодо цієї історії у соцмережах думки українців розділилися. Одні пишуть, що правильно все сказала Христина Соловій щодо старої назви міста. А от інші не підтримують. Мовляв, це образило мешканців міста і взагалі на фесті були діти, тому про матюки треба попереджати. Мені особисто зрозуміло стало те, що останнім часом досить багато стало Христини Соловій в інфопросторі. Тому співпадіння? Не думаю. Співачка Кола вперше прокоментувала, чим завершилася історія з атакою ботів на її пісню «Цілуй». Швиденько нагадаю, що тоді трапилося. Отже, місяць тому в артистки вийшла нова пісня «Цілуй» і кліп до неї. Спершу новинка швидко набрала оберти, але потім на стримінгових платформах ні з того, ні з сього відбулося просто різке падіння. Кола сказала, що її пісню атакують боти, що таке вже було і що, певно, це замовна історія. Тобто хтось хотів її злити. Вони з командою почали активно шукати, хто то, відслідковувати, і сказала тоді Кола, що обов'язково вони розкажуть, хто за цим стоїть. Говорила тоді співачка на емоціях досить різко, мовляв, людині, яка це все зробила, повернеться весь отой от негатив. Ну а зараз вперше артистка висловилася про замовника цієї схеми. Тож у програмі «Ранок у великому місті» вона зізналася, що вони з командою вперше, в принципі, стикнулися з пошуком чогось такого. І каже, що, на жаль, назвати тих людей нереально. Тож артистка вважає, що, можливо, все ж таки, це була технічна помилка, ну і не більше. Але факти на YouTube показують дещо інше. Прокоментувала Кола і свої емоційні слова довкола ситуації з атакою ботів і сказала, що насправді не бажала нікому зла. Це нормальна реакція людини, яка вважає, що це несправедливо. А особливо це нормальна реакція дівчат, бо ми такі емоційні створіння.
Тож вважаємо на цьому історію зі зливом коли закритою. Але спершу напишіть у коментарях, як ви думаєте, її дійсно хотіли злити і хочуть злити? Чи це реально була помилка? Ведуча Маша Єфросиніна зізналася, що її чоловік, який боронить Україну, склав заповіт. Про це вона розповіла в інтерв'ю виданню Vogue і поділилася, як дізналася про той документ. Тож, як ви знаєте, чоловік ведучої Тимур Хромаєв пішов захищати Україну добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Саме тоді, після рішення про мобілізацію, він і склав заповіт. Ну а вже перед самою поїздкою на фронт Тимур Хромаєв вручив цей документ Маші Єфросиніній. Ведуча зізналася, що була розгубленою і навіть обуреною. Вона хотіла просто порвати той заповіт. Але потім заспокоїлася і зрозуміла, що коханий, мудрий чоловік, який потурбувався про неї та про їхніх дітей. До слова, Тимур Хромаєв служить командиром роти у 112-й бригаді Київської територіальної оборони, яка спеціалізується на радіоелектронній боротьбі. У Києві він буває рідко, в основному у відрядженнях він по всій Україні, тому бачаться вони з Машою Єфросиніною не так часто. Але він молодець, дякуємо йому і дякуємо всім захисникам і захисницям за те, що боронять нас, і не забуваємо донатити. Бо як би там не було, хлопці і дівчата на нас з вами сподіваються. Ми їхня опора, ми їхня підтримка, і саме ми, кожен з нас, той самий міцний тил. Потап попросив вибачення у своєї дружини Насті Каменських. Отакі заголовки сколихнули ЗМІ цього тижня. Та з'явилися вони через те, що репер випустив нову пісню, яка називається «Вибач». Трек Потап присвятив жінкам, які люблять своїх чоловіків та вміють пробачати, а також чоловікам, які не соромляться перепросити за свої помилки. Ну і сам репер додав, що у минулому були різні ситуації, та зараз він розуміє, наскільки важливо вміти просити вибачення. Звісно, з'явилися думки, що такою от новинкою Потап вибачився перед своєю дружиною Настею Каменських. Але сама співачка ці плітки підігрівати не стала і просто привітала коханого чоловіка з прем'єрою. Ну а щодо чуток про цю пару, то їх завжди було багато, і вони постійно з'являються нові. І от з'явилася свіженька порція пліток від блогера Богдана Беспалова. На цей раз інформатор написав цьому блогеру про репера і його бізнес. Тож, за даними того джерела, Потап за кордоном працює з росіянами на російський ринок. Мовляв, в нього там є міжнародний лейбл, власниця якого – екс-подруга Насті Каменських, дизайнерка Анна Андрійчук. За словами Богдана Беспалова, чи точніше його джерел, лейбл співпрацює з росіянами, зокрема з Дариною Тарасовою, яка є дружиною соліста гурту «Іванушки Інтернешнл». Ну і типу Настя Каменських в курсі всіх темних справ Потапа, але мовчить, бо залежить від нього. Крім того, Потап нібито продає свою столичну нерухомість, а іншу частину оформлює на батька. А в Україну репер, мовляв, не може в'їхати, бо оформлював документи на виїзд у одеського воєнкома, якого посадили за грати. Тож видані ним документи військовозобов'язаним анулювали. Не знаю, як вам, а мені це все здається таким закрученим сюжетом, що аж важко повірити. Ну, Крістофер Нолан, він відпочиває, правда. Тому цікаво, чи вірите ви цим всім пліткам від Богдана Беспалова? Пишіть нам у коментах.
Лідер гурту «О.Торвальд» Женя Галич запросив на побачення Юлію Саніну з гурту The Hardkiss. Але з цього нічого не вийшло. Як розповів музикант і військовослужбовець в інтерв'ю Еммі Антонюк, нещодавно в них з Юлією Саніною трапився цікавий момент. Він сказав таке: «Ми щось сміялися, і я кажу, з тебе побачення». На що Юлія Саніна відповіла: «Ні, на жаль, це зараз не актуально. Ну бо врешті-решт у виконавиці є чоловік. Хоча і у Жені Галича є дружина». Але не тільки Юлії Саніній пропонував колись Женя Галич сходити на побачення. Виявляється, під його приціл потрапляла ще й Христина Соловій. Рокер розповів, що одного разу влаштував романтичну зустріч з артисткою у клубі, але все пішло не за планом. Співачці різко стало зле, у неї почалася коліка чи щось схоже, і він навіть на руках виносив її з закладу. Однак, як додав Женя Галич, почуттів у нього до Христини Соловій насправді не було. Коротше, досить відверте інтерв'ю вийшло у Жені Галича та Емми Антонюк, але що хочу сказати. Айда Женя Галич, айда підкорювач дівочих сердець. Не дарма, знаєте, в мене в університеті половина просто курсу сходили з розуму за ним. І я в тому числі, ну, таке. Ну і щоб далеко не відходити від теми, Юлія Саніна починає сольну кар'єру. Насправді, це більше припущення журналістів, яке з'явилося після однієї новини. У фронтвумен гурту The Hardkiss з'явилися свої сторінки в мережі як окремої співачки. Взагалі у Юлії Саніної ніколи не було, наприклад, публічного інстаграму. Фейсбук начебто був, але в інсті її тегали саме як The Hardkiss. Та зараз журналісти порталу Музвар помітили, що в Ютубі у Юлії Саніної з'явилася своя окрема офіційна сторінка. Більше того, оновилися сторінки на стрімінгах, і там тепер також є окрема виконавиця Юлія Саніна. На порталі Музвар написали, що чекали на офіційне прощання фронтвумен з гуртом The Hardkiss і, мовляв, здається, ось воно. Сама Юлія Саніна поки офіційно не коментувала ситуацію, однак раніше говорила, що не збирається покидати гурт. Ну а цікаво, що з цього приводу думаєте ви? Чи хотілося б вам, аби Юлія Саніна розпочала свою сольну кар'єру? Чи все ж таки вам більше до вподоби звучання гурту The Hardkiss? Третя дружина Володимира Остапчука Катерина Полтавська розповіла, як довго вони з коханим чекали на поповнення і коли в них народиться дитинка. Тож спершу так, чутки про те, що Володимир Остапчук і Катерина Полтавська стануть батьками, підтвердилися минулого тижня. Пара виклала гарне відео, на якому і видно невеликий животик Катерини, з якого все стало на свої місця. Закохані вирішили не зберігати мовчання, і Катерина Полтавська поділилася тим, як протікає її вагітність. Вона показала знімок УЗД, розповіла, що в неї перший місяць другого триместру, і маля вже штовхається на повну. Ну а народитися має 22 грудня під самий Новий рік. Щоправда, буде хлопчик чи дівчинка, поки не каже. А ще Катерина Полтавська розповіла, що коли дізналася, що вона при надії, то її вага була 54 кілограми, після чого вона несподівано схудла до 50,5 кілограмів. Зараз же вона трошечки набрала і важить вже 52,5 кілограми.
До речі, розповіла Катерина Полтавська і про те, як вони з Володимиром Остапчуком дізналися про вагітність і що для них це насправді було неочікувано. Справа в тому, що так, вони хотіли дітей, але не думали, що вийде все з першого разу. Навіть лікарі їм казали, що в них ну точно не вийде одразу через певні особливості жіночого організму. Але врешті все вдалося. Ну, Володимир Остапчук все ж таки має дітей, він батько з досвідом, тому знає, як все правильно зробити. І так, у шоумена це вже буде третя дитина, адже він має ще сина і доньку від першого шлюбу. До речі, Катерина Полтавська вирішила прокоментувати деякі закиди щодо того, що Володимир Остапчук забив на своїх дітей. Тож вона сказала, що тема дітей – його найголовніша травма після розлучення. Він спілкується з малими, просто вони з першою дружиною домовилися, що він не публікує це. Врешті, підсумовуючи цю новину, що хочеться сказати? Вітаємо Катерину Полтавську та Володимира Остапчука. І діточок, як на небі зірочок. Колишня учасниця гурту «Віагра» Надія Мейхер вперше за довгий час вийшла на зв'язок. І виявляється, друзі, у неї власний бізнес, і вона в Греції. Але давайте спочатку. Надії Мейхер є офіційна сторінка, на якій понад 300 тисяч підписників. Але там вона вже давно не з'являлася, і сторінка ця пуста, бо її поцупив російський продюсер. Натомість Надія Мейхер створила нову сторінку у серпні минулого року і повідомила, що вона відкрила свій бренд одягу. З того часу артистка постійно показує асортимент, але де вона була, ніхто не знав. Відмітки в інстаграмі говорили, що вона то в Берліні, то в Мюнхені, потім десь у Франції, у Швейцарії, Іспанії і в Україні також начебто була. Ну а зараз вона опублікувала свіжі фото і, судячи з відмітки, то вона у Греції. Розвиває свій бренд одягу Надія Мейхер на український та європейський ринок, але нових пісень не випускає і не говорить, до речі, чи планує повернутися на сцену. А от цікаво, напишіть нам у коментарях, ви б особисто хотіли повернення Надії Мейхер на сцену? Можливо, навіть з новим україномовним репертуаром. Чи вже все, то його? На цьому будемо завершувати. Досить насичений в нас вийшов випуск. Тож ставте ваші вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ і не забувайте про донати нашим захисникам. Ну а ми з вами побачимося за тиждень з новою добіркою новин шоу-бізу. Це було «Шо по шоу». Па-па!